Друзі, всім доброї ночі, Сталкер на зв'язку. Пройшов на основі івент кульки. Зараз подивимося, що нам з неї випаде. Ну, це ням кафе, ви зрозуміли, да? І я вам, друзі, рекомендую, хто ще не встиг, ну не знаю, зараз покажу, скільки він ще. п'ять днів. Та за п'ять днів реально даже новий аккаунт. Створити новий аккаунт і реально, я вам кажу, пройти цей івент. Ну, годний івент, друзі, я вам дуже рекомендую. Не втрачайте надію. Сертифікат сьомого рівня, це по-перше. І кулька. Ну, якщо не хочете кульку відкривати, її можна обміняти на п'ять тисяч золота. А у мене коробочки вже по сімдесят п'ять тисяч вільного досвіду. Давайте їх відкриємо. Відкриваємо, поїхали. Відкриємо, друзі, ще пару коробочок. Як то кажуть, на прощання. п'ятнадцять золота за сімдесят п'ять тисяч вільного, це, звісно, шикарно прям. Якби кульку залутати, оце було б воно. п'ятнадцять тисяч золота і кастамуха. Нормально, сто п'ятдесят тисяч свободки злили за тридцять золотих. Йолки-палки. Ну що ж, друзі, те, що маємо, те, що маємо. Так. Пішли кастамушечку одну. Відкриємо, розпочнемо наш відлік. Де воно тут, блін, та кастамуха? Та нажимайся, що? Щось воно підтуплює трохи, друзі. Гляну, чи нема в мене ніяких тут скриняк. У мене є така скринька-бринька. Так. А це що у нас за контейнер? Це на Дефендера. А ну на СПшечку нема. А, ключик в магазині. Хитра схема. Ну добре. Пішли, друзі, відкривати наш сертифікат. Забираємо. І побачимо, що, друзі, нам з нього випаде. Пішли у сховище. Я б хотів із цього собі всього, це крушака. Ну а що випаде, зараз побачимо. КС п'ятдесят два, лис, ліс. Колекцієчка, друзі, сьомого рівня, нормально. Колекційку одну маємо. Ну він, по-моєму, є або проданий, я вже не пам'ятаю. Ні, він повернувся. Він вже повертається, друзі, не знаю, раз п'ятий.
Цей ліс. І ось, друзі, наша сама головна нагорода — це кулька. Забираємо, друзі, кульку і відкриваємо. Що нам принесе кулечка? А кулечка нам приносить Йоха Сталкера. Ну, колекційка, що, друзі, прикольно, прикольно. Колекційка випала сімка і колекційка вісімка. Івент пройдений не дарма. Що там золото, що там золото. Ну, а танчик повернувся додому. Ми зараз на нього, друзі, начепимо камуфляж сталкера. Прям як канал. Так, де ти тут наш? Вісімка. Покажіть мені його, я хочу його бачити. Де ти єсть? О. Помниться, колись я починав з цього сталкера. Випав мені. То я тоді стока ввалив цих золота. Все, повернувся. Ще одна колекцієчка, друзі, повернулася додому. Це не може не радувати. Ось отакий він камі. Сталкер тепер він називається. Все круто. У нас, друзі, вийшло таке відкриття. З вільним досвідом не пощастило, ну нічого. Зате тут пощастило. Вас, друзі, всіх обійняв, я вам кажу, рекомендую вам цей івент пройти, так як ще є. Ну, хай вже цих чотирнадцять днів. Ну, ще є чотирнадцять годин і п'ять днів. Рекомендую вам його, друзі, пройти. Ще встигнете. Якщо буде у вас там час за два вихідних, можна там як там упороться просто і пройти його. Все, друзі, вас всіх обійняв. Дякую вам всім за вподобайки, за лайки, за коментарі, за коменти. Всім вам відповідаю, всім вам всього найкращого. Відоси, друзі, друзі, можна, хто з України, присилати в Viber. Спочатку додаватися в друзі. Ось сюди на оцей нік. І там уже дати свій нікнейм від Viber, і ми там уже спишемося і... Ну, це якщо у вас є бажання прислати своє відео. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого, міцного здоров'я, Божого благословіння, мирного неба над головою. І до зустрічі. З вами був Сталкер.